Поліція Чехії публікувала кадри штурму Карлового університету, де вчора сталася масова стрілянина. На відео з нагрудної камери одного з поліцейських видно, що вони перевіряли всю аудиторію в пошуках стрільця і виносили поранених, яких знаходили на четвертому поверсі навчального корпусу.
Hej, do to. Freni! Freni, Freni, tu scénu!
Серед студентів, які загинули вчора під час масової стрілянини в Карловому університеті, було кілька однокурсників нападника. Про це пише The Guardian. Імена більшості жертв поки що не розголошують. Зараз відомо, що під час стрілянини загинула керівниця Інституту музикознавства Ленка Главкова. Про це пишуть чеські ЗМІ з посиланням на родичів дослідниці. І сьогодні центр Праги перетворився на місце жалоби. Люди приносять туди свічки й квіти. Колеги й друзі потерпілих кажуть, і досі не можуть повірити, що в їхньому місті могла статися така трагедія.
Cítím se divně, blbě, hrozně, protože jsem tady pedagog na DAMU na divadelní fakultě a se svýma studentama jsme včera velmi silně prožívali to, co se dělo v fakultě.
Я почуваюся дивно, погано, жахливо, адже я лектор театрального факультету, і ми дуже переживали через те, що відбувалося на факультеті мистецтв. Це жах. Мені навіть говорити важко.
Je to hrůza. Nemůžu vůbec.
Поліція намагалася запобігти нападу на університет, пише CNN. Очільник поліції Чехії розповів журналістам, що правоохоронці мали інформацію про ймовірний маршрут стрільця. За їхньою інформацією, він їхав до Праги зі свого рідного села Гостонь з наміром покінчити життя самогубством. За розкладом у хлопця мала бути лекція о 14-й годині. Тому поліція евакуювала людей з корпусу, де мало відбутися це заняття. Пізніше поліція отримала інформацію про стрілянину в іншому корпусі Карлового університету. І стрільця, від рук якого вчора в Празі загинули 13 людей, підозрюють в причетності до іншого вбивства, яке сталося 15 грудня на околицях Праги. Тоді загинув чоловік і його двомісячна донька. Про це заявив міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан. Також поліція з'ясувала, що у студента, який вчинив розправу в університеті, був великий арсенал зброї. Як розповів в ефірі нашого каналу редактор Радіо Свобода Ростислав Хотин, стрілець користувався оптикою і мав при собі стільки боєприпасів, що кількість жертв могла бути значно більшою, якби нападника не зупинили поліцейські.
12 одиниць озброєння і також 4 чи 5 глушилок до них. Тобто це теж поліція розслідує, як таке могло бути, що людина психічно нестабільна могла мати легально зброю і аж таку кількість зброї могла мати легально.